На годиннику 21 час новин на телеканалі «Київ». У студії працює Анна Чередниченко. Далі розкажемо про головні події дня, зокрема про таке. Різанина у столичній маршрутці, водій з ножем накинувся на ветерана АТО. Звідки дірки на Південному мосту? Інспекція журналістів СТН. У рамках закону чи свавілля монополіста «Київгаз» на 5 діб вимкнув блакитне паливо у 70 квартирах. І велотрек у дії зранку і до пізнього вечора. Хто, як і коли може тренуватися. З ножем на ветерана АТО накинувся водій 410-ї маршрутки. Це сталося в Києві об 11 ранку. Атошник зробив водієві зауваження, бо той по-хамськи відмовив пенсіонеру у пільговому проїзді. Щоб довести свою правоту, ветеран почав телефонувати у відповідні інстанції, зокрема директору 410-го маршруту та до Київського обласного управління захисту споживачів. Але жоден телефон не відповідав. Тоді водій буса запропонував доїхати до кінцевої, щоб вже там з'ясувати стосунки.
Петрівці, коли люди вийшли всі, він каже, чому ти не виходиш? Буде поліція, будемо виясняти. І мені було сказано, що хочеш розмови, давай це, будемо говорити. Зачинив двері і почав мене крити лайкою. Я штовхнув плече, сказав, ну майже хоч якусь межу свою, ну, невихованості. І була фраза нецензурна в мою адресу, я його дістав. Він поліз чимось під сидіння і через двигун до мене вже в салон запригнув. Я побачив в нього в руках ніж і почав відходити. Потім були замахи в сторону мого корпусу, і я просто рукою вимушений був себе захищати. Від чого отримав поранення руки.
Позиція водія маршрутки у нашому наступному випуску о 23-й. Наразі матеріал готується до ефіру. Не вщухають бої на Донбасі. Завчора загинуло двоє бійців, четверо поранені. Сьогодні ми втратили ще одного воїна і так само поранених четверо. При цьому бойовики накривають не лише оборонні укріплення наших захисників, а й прифронтові населені пункти. Із 152-мм артилерії терористи стріляли поблизу населених пунктів Ольгінка та Графська. Зокрема, в останньому ворожі снаряди пошкодили гуртожиток, де мешкають студенти лісового коледжу. В Ользінці на вулиці Центральній зачепило більше 10 житлових будинків. Осколками посічені стіни, побито вікна і пошкоджені покрівлі. Не працює і електрична підстанція, більше сотні приватних будинків без світла. На Луганському напрямку біля Новоолександрівки проросійські бандити двічі застосовували протитанкові ракетні комплекси.
Колорадська стрічка в Україні тепер під забороною. Відповідний закон підписав президент. Документ доповнює Кодекс України про адміністративні правопорушення новою статтею, яка й передбачає відповідальність за виготовлення та пропаганду георгіївської стрічки. Ті, хто вдягають або демонструють заборонений символ, платитимуть штраф від 850 до 2,5 тисяч гривень. Саму стрічку конфіскують. За повторне порушення закону штраф зросте до 5 тисяч гривень, або ж людину можуть відправити за ґрати терміном до 15 діб. Закон набере чинності на наступний день після його публікування. Прокуратура та поліція Києва викрили групу осіб, які допомагали російським злочинцям отримувати українське громадянство. Учасники схеми надавали документи до структурних підрозділів Державної міграційної служби. Злочинці отримували громадянство, щоправда, задля цього укладали фіктивні шлюби з українками. А щоб максимально прискорити процес, надавали підроблені довідки про нібито вагітність цих жінок. Упродовж місяця шлюб розривали, а розшукувані особи залишали собі прізвища фіктивних дружин. Дехто навіть імітував свою загибель на території України, щоб у подальшому їх не шукали в РФ. Таким чином, громадянство отримали п'ятеро іноземців, які перебувають у розшуку за вчинення особливо тяжких злочинів. Столичні правоохоронці розшукують вбивцю жінки. Тяжко поранену 51-річну уродженку Дніпропетровщини помітив випадковий перехожий. Вона лежала на узбіччі дороги, поруч знайшли три стріляні гільзи, попередньо від травматичної зброї. Їх направили експертам. Потерпіла померла у кареті швидкої. На тілі загиблої медики знайшли три рани. Остаточну ж причину смерті встановить експертиза. Граната на столичній набережній. Небезпечну знахідку близько 15-ї години побачив перехожий і негайно зателефонував до поліції. У смітті на узбіччі поліцейські виявили предмети, схожі на корпус гранати РГД-5 та запал. Їх вилучили фахівці вибухотехнічної служби. Поліція встановлює обставини події і шукає осіб, які залишили вибуховий пристрій. Дорожня поліція від сьогодні на українських шляхах. Зранку 20 екіпажів виїхали на 4 основні автомагістралі країни – Київ-Харків, Київ-Зборів, Луцьк-Ковель та Ягодин-Сарни. Правоохоронці слідкуватимуть за дотриманням правил дорожнього руху і забезпечуватимуть громадський порядок. А от контролювати швидкісний режим поки не можуть, бо не мають спеціального обладнання. Загалом патрулюватимуть поліцейські 1200 кілометрів позаміських доріг. Зупиняти автомобілі мають право виключно на підставах, передбачених законом про національну поліцію.
В майбутньому планується обладнати патрульні автомобілі сучасними камерами вимірювання швидкості. Це не плутати з автофіксацією, це є просто фіксація правопорушення швидкісного режиму. Тобто за наслідками цього вимірювання буде здійснено зупинку транспортного засобу і безпосередньо притягнення до відповідальності вже на місці.
Також у Національній поліції відкрили набір до лав своєї команди. Всіх охочих просять заповнювати анкету на сайті. Що насправді з мостом? Віднедавна в інтернеті паніка. Нібито південний міст стрімко переймає естафету Шулявського. На дорозі помітили великі дірки, які просвічуються наскрізь, і навіть оголену арматуру. Чи справді розсипається естакада на Видубичах, з'ясовувала Наталка Біловол.
Зверху обмежений рух, знизу обмежувальні стрічки. Тривають ремонти естакади Південного мосту. Звільняють його від непридатних конструкцій.
Частини мосту просто летять вниз. Так між стиками на шляхопроводі вичищають пошкоджений бетон. На місці ліквідованого матеріалу й лишаються оті самі дірки, якими віднедавна залякують киян в інтернеті.
На минулому тижні з 6 червня розпочаті роботи в рамках капітального ремонту деформаційних швів на південному мостовому переході. На сьогодні виконані роботи з розбирання 6 деформаційних швів.
Ремонти тривають на одному із з'їздів з мосту у напрямку Корчуватого. В Київавтодорі запевняють, там, де з'явилися просвіти, звісно ж, встановлять новенькі конструкції. Це не лише вирівняє дорожнє полотно.
Нові деформаційні шви зроблять герметичними конструкції на стиках прогонових будов, і це зупинить їхню корозію бетона і руйнування мостових споруд.
Роботи на естакаді Південного мосту, кажуть автодорівці, планові, а розпочаті саме влітку, бо ремонтувати шляхопровід із шаленим трафіком легше у період відпусток, адже машин менше. Утім, тим кермувальникам, які хочуть проскочити Південним мостом в напрямку Корчуватого, поки доведеться рухатись однією смугою. Наталія Біловол, Андрій Вусатий, телеканал Київ.
Понад 400 мільйонів гривень на ремонт столичних доріг. Стільки переказала київська митниця за перші 5 місяців цього року. Сума вдвічі більша, ніж за аналогічний період торік. Нагадаємо, ще в вересні 2015-го Кабмін вдався до експерименту. Якщо митниця перевиконує план, половину понаднормової суми отримує місцевий бюджет. Далі за ці гроші ремонтують дороги. Минулого року саме так до столичної скарбниці потрапили майже 600 мільйонів гривень.
Якщо брати підсумки 5 місяців 2017 року, то на сьогоднішній день, а інформація вже підтверджена з Департаменту фінансів КМДА, до бюджету міста Києва надійшло вже 406 мільйонів гривень. То якщо ми бачимо, то спостерігається досить стрімке зростання в порівнянні з 2016 роком, тому що на той час було всього-навсього 180 мільйонів за перших 5 місяців.
Чомусь мені здається, що ми перевиконаємо 600 мільйонів і будемо додавати, коригувати знову бюджет, щоб у нас пішло на ремонт доріг не 809, як зараз, з цих митних надходжень, а більше. Тому що у нас 600 план, і 209 – це ті кошти, які залишились від попереднього року по цьому експерименту.
Майже 5 діб без газу. Ані нормально приготувати їжу, ані помитися мешканці будинку на Волгоградській 4 не можуть. П'ятиповерхівку у Солом'янському районі просто відімкнули від постачання блакитного палива, причому всі квартири одразу. Чому? Розбиралася в проблемі наша Юлія Подшивалова.
Із минулого тижня мешканці цього будинку щоденно ламали голови над тим, як прогодувати родину. Газ до осель не потрапляв.
У нас в хаті немає електрочайника, ми кип'ятимо воду кипятильником. Да, добре, що у нас є мультиварка.
Блакитне паливо у квартирах зникло після візиту газовиків. Вони навідалися сюди начебто для перевірки справності обладнання. Проте, як виявилося, мета була зовсім іншою. Мовляв, потрібно узаконити газові колонки, які люди поміняли власним коштом.
Нахрапом прийшли, почали кричати і так далі. Ми вам тут взагалі Армагеддон устроїмо, якщо ви не будете цього робити. Я згодна, але, вибачте, такі, де вони взяли такі розценки, що узаконити колонку більше 2000.
Житель однієї з квартир навіть був змушений скористатися допомогою поліції.
Один з них просто взяв і ну, почав силою перевіряти шланг газовий до такого стану, що він <laughs> просто зламався.
Ще однією причиною тотальної перевірки, яку також називали мешканцям, є витік газу. Проте цим словам люди віри не ймуть, та й ремонтників тут не бачили. Тож жителі пішли шукати правди по різних інстанціях.
Стали ми куди не дзвонити, нам сказали, Київгаз монополісти. Вони повинні пройти кожну квартиру. І коли вони перевірять кожну квартиру, тоді вам підключать газ. І ви повинні узаконити колонки.
Зайти абсолютно в усі помешкання, вважають місцеві, нереально, адже в кожному під'їзді є оселі, де ніхто не живе, чи господарі тимчасово відсутні. Решта ж не ховається. Потрапити до їхніх осель, приміром, пічникам, не проблема.
Мы пришли проверить, тяга есть, все нормально. Сейчас проверим дымоканал, сейчас проверим вентканал. Тяга есть, все нормально. Выпишем, все хорошо.
Людям навтямки, чому в заручниках ситуації опинилися геть усі квартири, а їх тут майже 7 десятків.
Коли ми підписували договір з «Київгазом», то в договорі у мене указано, що у мене колонка Берета, і вони в договорі чітко написано, що вони зобов'язані її обслуговувати. Я не знаю, які до мене можуть бути претензії. Якщо вони проморгали, то, вибачте, це їх уже проблеми.
Та й звідки взялася вимога узаконити колонку, людям не дуже зрозуміло.
Ці колонки нам влаштовували фірми, які мали ліцензії. Ми ж не з вулиці взяли людину.
Ми намагалися отримати коментар представників «Київгазу», проте на наш інформаційний запит у компанії не відповіли. А вже надвечір місцеві жителі повідомили, що газ у плитах таки з'явився. Водночас ті колонки, що потребують так званого узаконення, опломбували. Питання ж, в яку копієчку влетить процедура легалізації обладнання, так і залишилося відкритим. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».
Новачок ти чи досвідчений спортсмен – неважливо. Київський велотрек відкритий для всіх і поки абсолютно безкоштовно. Людно тут і зранку, і ввечері, але нашому Богдану Бур'яненку це на заваді не стало. Він теж побував на тренуванні і готовий ділитися враженнями.
Віражі, швидкість та маневреність. Таким відчув велотрек Андрій. Сьогодні хлопець вперше в житті проїхався полотном роверного стадіону і вже готується до наступного тренування.
Отличное место для тренировок. Безопасное. На правильном оборудовании. <laughs> Не профессионально, но ходить сюда буду часто. Ездить, точнее.
Приїхали, випробували і закохались. Більшість учасників відкритого тренування на велотреці не вперше. Втім, познайомились зі стадіоном зовсім недавно. Поки відвідують заняття для новачків, і дехто вже робить успіхи.
Честно говоря, я прямо, прямо счастлив здесь находиться. Плюс здесь еще есть беговая дорожка, я еще и бегаю, и то есть здесь, получается, можно полный цикл тренировок делать, как велосипедных, так и беговых.
Отлично, интересно, необычно, сложно, но очень нравится.
Усі заняття відбуваються разом з тренером. Цього разу молоді допомагає багаторазовий чемпіон Радянського Союзу, України Євгеній Присяженко.
В первую очередь предупреждаем то, чего не нужно делать первый раз, выезжая на велотрек. Мы тестируем сначала велосипед, смотрим, что этот велосипед может, чего этот велосипед не может.
Долучитись до тренування зможуть усі, у кого є трековий або шосейний байк. Однак, якщо такого немає, не біда. Нині створюють фонд роверів для тренувань, адже охочих займатися велоспортом чимало.
Бывает очень много людей. То есть на самом деле это, ну, если это, к примеру, там не очень хорошая погода или там какие-то не очень активные часы, то это минимум 10 человек. А вообще мы здесь видели от 50, 60, 70 человек было.
Тренування відбувається щодня. Зранку працює бігова доріжка. У вівторок та четвер з 7 до 9 вечора і суботу з 3 до 6 на велодром запрошують новачків. З детальним графіком роботи можна ознайомитись на сторінці Київського велотреку у Фейсбуці. Богдан Бренко, Олександр Козуб, телеканал «Київ».
Як оптимізувати роботу української делегації в Конгресі місцевих та регіональних влад Ради Європи, обговорювали сьогодні в міськадміністрації. Мер Києва, голова Асоціації міст України Віталій Кличко зустрівся з генеральним секретарем Конгресу місцевих та регіональних влад Ради Європи Андреасом Кіфером. Високий гість привітав українців із запровадженням безвізового режиму та відзначив, що з часу його останнього візиту Київ дуже змінився. Кіфер запевнив, що Європа й надалі мотивована підтримувати Україну на її європейському шляху. Віталій Кличко своєю чергою зазначив, що для нас так само важливо впроваджувати європейські принципи врядування та кращі практики муніципального управління.
Країна для всіх. Цю тезу хочуть донести українцям організатори цьогорічного «Київ Прайду». Стартував він сьогодні і триватиме тиждень. Активісти готують надзвичайно багато заходів, щоб ЛГБТ-спільнота і суспільство таки порозумілися. Подробиці у сюжеті Ольги Киселевич.
Побороти дискримінацію та отримати рівні права – саме за це борються активісти «Київпрайду». Цьогоріч протягом тижня вони проводять ряд заходів та створюють майданчики для обговорення.
Майданчики для обговорення не тільки проблем, а й рішень того, як в суспільстві, наше суспільство українське ми можемо зробити більш відкритим для різних груп.
ЛГБТ-спільноти хочуть передусім, аби їх закон захищав.
Ми говоримо про рівність і однакові права для всіх, не про якісь особливі права для ЛГБТ-спільноти, а про рівність, зокрема, якщо йдеться про право на сім'ю, право на родину, то ми говоримо про законопроект про реєстроване цивільне партнерство.
Завершать прайд-тиждень 18 червня маршем рівності. Цьогоріч очікують більше 5 тисяч учасників. Захід охоронятиме така ж сама кількість правоохоронців, як і минулого року. Однак активісти завчасно просять утриматись від провокацій.
Закликаю вас залишатися вдома або проводити свою мирну акцію неподалік. Якщо для вас важливі християнські цінності, то неділя вранці ми знаємо, де повинні бути християни. І ви ніколи не знаєте, хто може постраждати на марші від ваших дій.
Розпочнуть ходу на перетині вулиць Богдана Хмельницького та Володимирської о 9 ранку. Порівняно з минулим роком маршрут збільшили з 750 метрів до кілометра 200 метрів. Ольга Киселевич, Олег Борщевський, телеканал Київ.
Київ слухає класику. Арії з опер, оперет та мюзиклів лунали в серці України 2 дні поспіль. На п'ятий за рахунком «Офест» приїхали співаки з різних континентів. Яскраву музичну крапку вони поставили напередодні в національній опереті, а завдяки нашим кореспондентам побачити її можете і ви.
Арію Ленського з Євгенія Онєгіна співає Хуан Чанхао. На італійському конкурсі вокалістів китайцеві не було рівних. Школа українська, навчався в Київській музичній академії. Грузинський актор Андрій Гвелесіані, відомий киянам за «Ікс-фактором», приборкує хвилювання. Арія Ісуса із знаменитого мюзиклу Уебера для нього прем'єрна.
Очень рад, здесь все превосходно. И я вообще очень люблю Киев, Украину.
Уп'яте столиця проводить Офест, і щоразу музики більше.
Театр, музичне мистецтво є великою дипломатією, культурною дипломатією. Ми влюбляємо людей, наших гостей в Україну.
Популярні арії, дуети у виконанні артистів із США, Швейцарії, Румунії, Польщі і екзотичні для нас рулади. У Казахстані теж є свої соловейки.
Я очень рада. Здесь очень безумно, вообще безумно красиво, очень красивый город. А люди, ну, по крайней мере, сколько встречала, все очень душевные, добрые, отзывчивые.
Это сближает. Не только сцена сближает, но вот и после сцены что происходит, это очень сближает. Но все очень приятные люди, все очень хорошо относятся друг к другу.
П'ятий фест закриває Аколаду, але крапок в музиці не буває, тільки паузи. Оксана Допак, Володимир Плешаков, телеканал «Київ».
Такими були новини на цю годину. Більше о 23-й разом підсумовуємо інформаційний понеділок. А поки слово Роману Сагаю. Новини спорту далі. До зустрічі.
Моє вітання в ефірі. Найцікавіші новини зі світу спорту. Збірна України з футболу у відбірковому турнірі чемпіонату світу 2018 обіграла у гостях збірну Фінляндії 2-1. Не в останню чергу зломити опір господарів вдалося завдяки шаленій підтримці трибун, розповідає Олександр Даниленко.
Тампере – третє за населенням місто Фінляндії, але мешкає тут усього 200 тисяч жителів. І тому не дивно, що у неділю вранці вулиці майже порожні. Українські фани, які приїхали підтримати свою збірну, зустрічаються навіть частіше, ніж місцеві мешканці. Те, що наших прибуло дуже багато, стало зрозуміло перед матчем, коли майже 1000 їх пройшли маршем до стадіону. Діставалися Фінляндії по-різному – хто літаком, хто взявши тижневу відпустку автобусом.
Через Польщу, Литву, в Талліні ночували і сьогодні через паром на Хельсинкі сюди приїхали.
Довго дорога зайняла?
Ну, до Талліну майже добу, якщо враховувати кордон з Польщею. Гарні люди в автобусі, якось час швидко плинув.
А ось ці двоє хлопців їхали потягом до Вільнюса, а потім пересіли на велосипеди. Скільки кілометрів намотали?
Ну от зараз бачу 958. Бажаємо підтримати таким чином збірну, що побачили, що ми приїхали на великах і що ми змогли це зробити, і вони повинні зробити це, бо вони повинні вийти на чемпіонат світу.
Українським футболістам вдалося віддячити своїм вболівальникам за таку відданість. Голи Євгена Коноплянки та Артема Бєсєдіна принесли Україні перемогу 2-1. Відставання від лідерів групи хорватів скоротилося до двох очок.
Главное, это было 3 очка, тяжелый сезон, последняя игра, ставшие, но довольны. Самое главное, что выиграли. Бес молодец, забил, принес команду. Победа, все хорошо, все отлично.
Після матчу футболісти не відмовляли фанам ні в селфі, ні в автографах, ні в спілкуванні. Не став винятком і головний тренер збірної Андрій Шевченко. За такої взаємної поваги можна сміливо стверджувати, підтримка у цієї команди буде завжди.
Олександр Даниленко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ, Тампере.
У столиці на арені Палацу водних видів спорту «Ліко» сьогодні стартував чемпіонат Європи зі стрибків у воду. Нагадаємо, на континентальній першості братимуть участь 124 спортсмени з 23 країн. Щоправда, перед тим, як стрибуни розпочали змагання, на офіційній церемонії відкриття воду випробували українські козаки, які презентували нашу країну перед численними почесними гостями. Щодо спортивної складової, то в перший день турніру відбулися командні змагання. В них українська пара Олександр Горшковозов, Вікторія Кесар стали срібними призерами. За 6 стрибків з висоти 3 та 10 метрів українська пара заробила 366,55 балів. А перемогу здобула французька пара Росет Маріно.
То, що чемпіонат проходить вдома, це теж позитивно і додає впевненості атлетам, мабуть, додаткової відповідальності. Но це дасть можливість заявити нашим молодим талановитим спортсменам про себе і таким чином краще підготуватися і гідно представляти нашу державу у 2020 році в Токіо на Олімпійських іграх.
Успішне проведення таких заходів приводить до того, що Україні починають довіряти, Києву починають довіряти. І я впевнений, що наступного року до нас знову приїдуть, тому що ми демонструємо, що ми можемо це організувати на височайшому рівні.
Найближчої середи у столичному палаці спорту відбудеться масштабний турнір зі змішаних єдиноборств. Глядачі стануть свідками 14 поєдинків за участю найкращих бійців з України та інших держав. У тому числі в ньому братимуть участь і представниці чарівної статі. Також у цей день буде розіграно два титули чемпіона світу. Головним поєдинком стане протистояння американця Тревіса Фултона та українця Сергія Співака. Фултон – справжня світова зірка змішаних єдиноборств. Йому 40 років, і за кар'єру він провів 310 поєдинків. Співак майже вдвічі молодший, та й доробок його скромніший – 6 боїв. Проте усі він виграв і прагне продовжити цю серію, попри ім'я та титули суперника.
Я не знаю, что у него сильнее, я не смотрел его бои, если взять так по сути.
Друзья, буквально уже послезавтра в такой же гексагон будут подниматься 14 пар бойцов, 28 лучших представителей смешанных единоборств, 28 человек, которые будут выходить в такую клетку и сражаться.
А так я работал с хорошими бойцами, тренировался. Я на протяжении 3 месяцев только спал, ел, тренировался, я готов ко всему. Я сейчас очень голоден до боя. Я выйду и покажу это.
У мене на цю годину все. Залишайтесь на телеканалі Київ.